Хей, гей, гей, з вами YurkaGame. Сьогодні ми продовжимо грати у ігри у інтернеті. Це вже, здається, третє відео. Вибачте, що так довго не було відео. Я лінивий. Ну, давайте виберемо яку пограємо у гру. Підемо на другу сторінку. Тут також нічого, здається, немає. Хоча, знаєте, давайте... А ні, давайте підемо на інакшу сторінку. О! Давайте пограємо в Bad Piggies Online 2016. Надіюся, ви не забудете поставити лайк. Почекайте. Музика. Блін. От, я звук виключив. Давайте почнемо грати. Перший рівень. Звичайно, я всю гру не буду проходити. Оце, я думаю, ми пропустимо. От, елемент карти. Ось ми будемо там робити. Ми в цій грі маємо зробити свою машину. От я зробив щось. Давайте поїдемо. І вона розвалилась, так що давайте заново. Так, і от так. О! Тепер файно. Так, ми підберемо зірочку і все. Ну і підриваємося. Так, перший рівень був для мене легенький. Давайте почнемо проходити другий рівень. Ось таке вже нам треба місце. Це якась, здається, прискорювач. Угу. Ну, добре, нехай так і буде. А от для чого він потрібний. Цей рівень ми також пройшли, хоча на дві зірочки, але нехай буде.
<laughs> Нехай мені побудує. Ось, нормально. Мені подобається. Туди. Тудинц. Тудинц. А! Ми зараз поламаємо. Блін, ми застрягли. Так, давайте ще раз. Тудинц. Ну, давайте без зірочки обійдемося. І так, ми пройшли. Звичайно, на одну зірочку, але хоча б пройшли. Так, слідуючий рівень у нас такий. Тут що? У нас 4 кубики. Просто свинку поставити. Нормально. І ще й зірочку підібрав. Мені дуже сподобався цей рівень, я не знаю чому. Так, прямуємо до іншого рівня. Вот. Ну, нехай. Ага, я здається, поняв. Ось так нажимаємо. Поки до зірочки не доїдемо, тоді не нажимаємо. Хоп! Давайте ще раз. Їдемо, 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 їдемо. Так. Тепер їдемо знову. Скочуємося вниз. І є, у нас получилося. Звичайно, на три зірочки. Я думала, дві буде. Так, далі у нас є кубики для того, щоб побудувати машини дуже багато. Давайте побудуємо самі. Тако. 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 Ось так ще. Так і так. Мені здається, я правильно побудував, так як треба якраз. Туди. Ми пройшли рівень на одну зірочку. Слідуємо далі. Давайте хай нам побудує чувачок.
Нехай. Дивіться, як ми їдемо смішно. Ну, рівень ми закінчили. Проходимо далі рівень. Далі у нас йде таке. Мені здається, треба буде включити машину колеса. Так і є. Так. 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 Або ні. Так і так. І с'їдемо. Йоку! Дивіться, як це класно, я б на такій машині сам хотів покататися. Ми рівень пройшли. Напевно, із динаміту ми не маємо 3 зірочки. Запис вже йде 7 хвилин. Нормально. Тепер так, так, так. Всередину оце. Напевно, ось так. І ось так. Я не знаю, що це таке. А це Кока-Кола і Ментос чи ніби? Коротше, хай нам побудує цей чувак все. Ну. Юху. Ми пройшли 5 секунд. Дві зірочки. Слідуємо далі. Ігра мені поки що подобається. Великий кораблик. Так, так, так. Звичайно, я такого вже зроблю нічого не розумію. Мені якийсь тяжкий цей рівень. Може мені так і ось так. Попробуємо, давайте. І нічого. А тепер якщо так. І якщо так. І якщо так. І якщо так. А ну. Мені, звичайно, подобається, але сили не вистачає.
І ось так може. Так. Поставимо, може, ось так. І ось так. Ну, я щось не можу цей рівень пройти. Давайте я зроблю таке і все. Ну, ми пройшли рівень нарешті. Ну, хоча б одна зірочка. Хоча б пройшли. Слідуємо далі. Робимо машиночку. Так. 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 Сюди, наприклад. Сюди, от сюди. Короче, <laughs> я не вмію нічого робити. Роблю краще так. Нормально. Є. Так, ми пройшли на 3 зі... Ні, я думав на 3, а це на 2. Так. Виглядає рівень легким, але я не думаю, що він такий буде. Нехай нам чувачок побудує. Ссылка на цей сайт залишиться в описі. Юху. Якщо вам сподобалася гра, крім того, буде в описі ссылка на цю гру разом з грою сайт. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк. У мене мало лайків на відео. Ну, давайте ще пройдемо цей рівень і усе, думаю. Стоп, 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 я не знаю, як це. Так. Хо, супер. Ну, думаю, на цьому в нас все. Ця свинка дуже радіє. На цьому у нас все. Всім удачі, всім пока.